Вікторія переїхала до Хмельницького ще навесні. Разом із сім'єю тікала з Херсонщини. В новому місті родина вже встигла освоїтися та знайти житло.
Наразі шукаємо садочок, уже оформили, школу. Наразі шукаємо роботу.
У місцевому штабі допомоги вимушеним переселенцям жінка вкотре отримала пакунок із продуктами. Каже, з нинішніми цінами такі набори дуже допомагають копійку берегти.
Дуже дякуємо, що взагалі таке є, що дуже допомагають нам. Продукти дуже цінні.
Ажіотаж під стінами штабу неспроста. Напередодні волонтери отримали велику партію гумдопомоги від закордонних благодійників – тисячу продуктових наборів. Кожен розрахований на родину із трьох осіб.
Сьогодні в нас два типи продуктових наборів. Ну, основні постачальники цієї гуманітарної допомоги – це дві міжнародні організації.
Координаторка штабу Валентина Андріїшина каже, в звичайні дні через них проходить близько двохсот п'ятдесяти людей.
Близько десяти тисяч всього-навсього отримують, приходять до нас сюди. Тому що ми очікуємо, що буде більше людей, ми готуємося до цього, ми працюємо з цими фондами і просто показуємо, що потрібно нам допомагати.
Офіційно ж в області зареєстровано тридцять чотири тисячі В П О, тож про допомогу їм просять і в звичайних людей, бо ж зараз діляться не так активно, як на початку війни. Серед необхідного постільна білизна, кухонне приладдя та іграшки для малечі, а головне хоча б тимчасове житло. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.